Цієї суботи на Кремінь-арені міський футбольний клуб «Кремінь» приймав черкаську команду Л Н З у матчі відповіді. Нагадаємо, перша зустріч між командами завершилась перемогою кременчужан з рахунком два нуль. Тож на домашньому полі «Кремінь» мали втримати перевагу. Гра вийшла напруженою з перших хвилин. Обидві команди демонстрували жорстку боротьбу та не поступались ні в емоціях, ні у володінні м'ячем. Першими вдалося відзначитись гостям. Футболісти Л Н З відкрили рахунок. Проте «Кремінь» зумів його зрівняти – один один. Цей результат зберігся до фінального свистка. За підсумками обох ігор кременчужани обігнали команду з Черкас та вибороли своє місце в чвертьфіналі.
один один зіграли, бачите, по сумі двох ігор ми виходимо далі в одну четверту, тобто ми попадаємо в восьмерку, це еліт-ліга, восьмерку кращих команд України, Кремінь, там де буде Шахтар, Динамо Київ, Рух і так далі. Тобто вісімка – це для нас великий успіх. Сьогоднішня гра була важка, ми знали, що команда Л Н З дуже потужна, ми вистроїли так ігру обережно, тому що ми на виїзді у нас була деяка фора була, ми два нуль перемогли. Тому чекали свій шанс, да, пропустили со стандарта, але свій шанс чекали, дочекали, зрівнялись. Хлопці великі молодці. Я дуже пишаюсь нашою командою, це для міста, для клубу, ну це велике досягнення.
Окремо варто відзначити підтримку рідних трибун. Увесь матч трибуни буквально гнали команду вперед. Фанати не мовчали ні на хвилину, скандували, співали, піднімали хвилю за хвилею. Ця енергетика стала справжнім дванадцятим гравцем для Кремня і додала сил у найважчі хвилини поєдинку. Вболівальники продемонстрували – Кременчук – футбольне місто, яке стоїть за свою команду до кінця.
Я хочу сказати велике дякую нашим вболівальникам, які прийшли нас підтримати. Всю гру нас вони підтримували. І дякую тренерам. Ми... Я дуже вдячний команді за те, що ми так добре виступили. Дякую, велике, з перемогою.
Вже цієї суботи на стадіоні «Кремінь-Арена» о дванадцятій нуль нуль «Кремінь» зіграє у чвертьфіналі проти донецького «Шахтаря». Це буде серйозне протистояння, яке у підсумку визначить, хто з команд пройде до півфіналу. Тож бажаємо нашому «Кремню» впевненості, командного духу і, звісно, перемоги. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.